Від першого грудня припинив діяти мораторій на податкові перевірки. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Спочатку перевірятимуть підприємців, які продають підакцизні товари – алкоголь, цигарки та бензин, представників бізнесу у сфері азартних ігор, а також платників податку, які надають фінансові послуги, та нерезидентів, які здійснюють свою діяльність в Україні через постійні представництва. Водночас ФОП платників єдиного податку першої та другої груп не перевірятимуть. Не стосуватимуться перевірки і тих, хто зареєстрований на тимчасово окупованій території та був змушений релокуватися. З грудня в Україні змінюються правила ввезення та обліку гуманітарної допомоги. Таке рішення Кабмін ухвалив ще у вересні дві тисячі двадцять третього року. Серед основних змін – упровадження доступного електронного інструменту обліку гуманітарної допомоги. Зокрема, за допомогою платформи «Автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги» організації, які хочуть вести гумдопомогу, зможуть зареєструватися, авторизуватися на сайті, сформувати та подати декларацію, яка далі відправиться на митницю. Внутрішньо переміщеним особам, які в листопаді цього року вперше звернулися за соціальними виплатами, протягом трьох місяців після призначення допомоги потрібно буде стати на облік в Держслужбу зайнятості, або ж знайти роботу, зареєструватися як ФОП чи отримати ваучер на навчання. До кінця дві тисячі двадцять третього року не передбачено нових індексацій пенсії, тому розмір пенсій залишиться без змін. Проте вікову надбавку отримають пенсіонери, яким виповниться сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років, триста, чотириста п'ятдесят шість та п'ятсот сімдесят гривень відповідно. З першого грудня на службу в Збройні Сили України зможуть призвати тих, хто за висновками військово-лікарської комісії визнаний обмежено придатним. Втім, для таких призовників існує низка обмежень. Їх не можуть направити нести службу на передові позиції, натомість вони можуть бути призвані на службу до військових частин, установ, навчальних закладів чи Т Ц К. Також обмежено придатні військовослужбовці можуть нести службу в тилу. У грудні на українців чекає низка важливих подій. Йдеться не лише про релігійні новорічні свята, а й про професійні та міжнародні. На перший місяць зими припадає День Збройних сил України шостого грудня. Цього ж дня віряни Православної церкви України та Української греко-католицької церкви святкуватимуть День Святого Миколая, а двадцять п'ятого грудня – Різдво. Крім того, в грудні відзначатимуть День прав людини, День сухопутних військ Зе Ес У, День енергетика та Міжнародний день кіно. тридцять першого грудня українці разом з усім світом зустрічатимуть Новий рік.